Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати смачне кунжутне печиво. До речі, кунжут дуже корисний для кісток, хрящів та зубів. Та для нашого печива потрібен кунжут, сіль, яйце, масло, розпушувач тіста та ванільна есенція чи ванільний цукор, борошно та цукор. Трохи підсмажуємо кунжут. До вершкового масла додаємо цукор, яйце, дрібку сілі та декілька крапель ванільної есенції. І та перемішуємо. До просіяного борошна додаємо одну маленьку ложку розпушувача та висипаємо та знову перемішуємо. Ось така густа маса в нас вийшла. Та до нашої густої маси додаємо кунжут. Та знову ретельно перемішуємо. Накриваємо наше кунжутне на тісто та відправляємо в холодильник на тридцять хвилин. Голими руками робимо ось такі шарики та викладаємо м м на деко та трохи притискаємо. М та м, ставимо до, на достатній відстані, бо вони м, розпливаються. Та ставимо в духовку м, на вісім-десять хвилин при ста вісімдесяти градусів. Ми дістали нашу першу порцію та силою волі чекаємо десять хвилин, щоб воно підсохло та стало більш хрустким та смачним. У нас вийшло цілих тридцять шість печеньок. Ми, ми вже трохи з'їли. Та зараз я вам розповім, яке це на смак. М, мені подобається це, тому що м, це хрустке, смачне та зернята навіть хрустять на зубах. М, рекомендую, тому що це і корисно, і смачно. Па-па!